Добре. Хто знайомий з пральною машиною? Що це таке? Хто знає тут? Всі знають, що таке пральна машина. Дітки, ви знаєте, що таке пральна машина? Бачили коли-небудь? А сучасні пральні машини хто зустрічав? Хто дивився? Сучасні пральні машини, так? Сучасні тільки бачили, а ти не бачив раніше старі оті машинки? Ні, ніколи не бачив.
Ні, бачу таку доску ще.
Доски ще, так. Знаєте, друзі, да, відбулася деяка еволюція в процесі еволюції пральних машин.
Універсально.
Колись давним-давно, звичайно, ми, люди, прали руками. Хто в річках, в озерах, хто вдома в якихось баліях таких спеціальних, да, прали руками. Потім пізніше з'явилися перші пральні машини. І все, що вони могли робити, ті пральні машини, пам'ятаєте? Їхня функція яка була? Просто стирати.
А викручуватися.
Це вже пізніше пішло. Да. Спочатку в еволюції, в процесі пральних машин був такий режим просто стірка. Тобто викручували руками, полоскали самостійно після стірки, просто стірка. Потім пізніше, вже з часом еволюції, з'явилося і полоскання, додавалося, центрофуга для висушування першочергового, так? Тобто, ну, а ще я чув, що десь там і гладіння вже є, щось таке вже видумують зараз. Ну, я не бачив. Я не бачив, тому, ну, чув, що таке вже є, що і гладить вже. Виходиш з машинки, відкриваєш, а вона вже і поглажена. Я не знаю, як це може бути. Пресом? Можливо, не знаю. Але чув, що, наче, здається, таке роблять. Може, в експерименті.
Є така, але вона якось так.
Вона навряд чи гарно гладить, все одно треба під утюг пускати. Ну,
Одежка не така пом'ята, але все одно її треба.
треба проглажувати.
Якщо хочеш, щоб рівно.
Ну, якщо да, щоб складочок не було. Знаєте, друзі, сьогодні я хотів би пороздумувати на тему режим лише покаяння. Режим лише покаяння. В процесі еволюції життя людей, в процесі життя, історичного життя людей, якщо ми поглянемо на сторінки Біблії, ми можемо помітити цікаві часи. На початку Біблії, які часи відкриваються нам, це часи взагалі відсутності як такого поняття покаяння. Дивно. Що дивно, але в першій книзі Біблії, в книгі Буття, ми ніде не зустрічаємо в людей покаяння.
Уявляєте? Ніде. Пам'ятаєте Адама Єву? Згрішили? Ми бачимо там покаяння? Не бачимо. Пам'ятаємо Каїна, який вбив свого брата? Пам'ятаємо? Ми бачимо там покаяння? Ні, не бачимо. Ми пам'ятаємо перших людей, яких було потоплено водою, потопом. Ми бачимо там покаяння? Ні, ми не бачимо там покаяння. І мені здавалось, ну може до потопу люди не знали, що можна каятись. Ну немає таких інформацій в Біблії, що хтось десь кається. Може після потопу з'явилося. Я почав прослідувати і знову. Авраам. Ви бачите його покаяння за те, що він повірив своїй жінці, і в них народилася дитина від рабині. Ви десь покаяння зустрічаєте його? А як він трохи не договорив правди, віддав свою жінку то одному царю, то іншому, настільки вже, що вже чуть весілля не відбулося. Ви бачите, щоб Авраам десь сказав: Господи, прости мене за таку слабість мою. Бачите десь? Не зустрічаємо. Дивно, але факт. Якщо дивитись на сторінки Біблії, перший час життя людей, ми не наблюдаємо навіть такої функції, як покаяння. І лише потім пізніше. Ми можемо з вами згадати і Лота, Содом і Гомора, яких покаяння не відбувалося, Мойсея, який вбив єгиптянина, а потім перед самим Богом представ. Ви бачите там, що він десь, ой, Господи, чуть не забув, прости мене, що я вбив. Ми розуміємо, що вони розкаювалися. Але ми не бачимо факту прямих слів звернень до Всевишнього чи до людей, яким нашкодили, із вибаченням, із проханням пробачити, з покаянням. Не зустрічаємо такого. Такі собі, знаєте, часи відсутності, здавалось би, покаяння як такого. Але потім, ну ми пам'ятаємо ще і Якова, і Ісава, да? Скільки раз Яків збрехав. Ми бачимо покаяння його. Вже і лежить, тікаючи з дому, йому драбина така з небес, йому видіння таке гарне, здавалось би, ось тобі духовний світ. Ось він уже до Бога звертається, і здавалось, ну скажи, Господи, прости, що я так злукавив, схитрив, з братом моїм недобре поступив. Ні. Він говорить: Господи, якщо ти мене благословиш, коли я повертатимуся звідти, я тобі десяту частину віддам. Але покаяння немає. Ми бачимо дітей Якова, бачимо 12 патріархів. Бачимо, що там відбувається, як вони чудять. І навіть в примиренні із своїм братом, коли вони зустрілися, вони боялися покарання від нього. І як таких, знаєте, слів «пробач нас, ми більше не будемо, а більше й не треба». Здавалось би, да? Воно відсутнє чомусь. І от ми зустрічаємо перше поняття покаяння, хто може сказати, коли?
Ісус Христос прийшов на землю.
Ні, ще до того. Ще до того. А? Давід, так, це вже прямо ми бачимо такі от його псалми, да, де він кається. Чому в житті Давида з'явилось таке поняття покаяння? Все дуже просто. Тому що в народі Ізраїля після того, як вони вийшли з Єгипту, з'явився закон. І от в цьому законі вже було прописано покаяння. Покаяння, яке слідувало разом із принесенням жертви якоїсь тварини, що підтверджувало твоє розкаяння, твоє покаяння. До цього ми не зустрічаємо таких фактів. І коли з'явився закон, з'явилась така то вимога, чи то право, функція покаяння. І люди почали каятися в своєму житті. Ми зустрічаємо на сторінках Біблії і Давида, і інших, скажімо, царів, і інших людей в їх покаянні. Пам'ятаєте Йова, да? Книгу Йова? І там ми зустрічаємо, що робив Йов, щоб уберегти своїх дітей від прокляття. Пам'ятаєте? Він приносив жертви, тобто він за них каявся, покриваючи їх кров'ю цих тварин. Він каявся за них. Він приносив ці жертви, щоб спокутувати їхні гріхи. Пам'ятаєте його поняття, для чого він це робив? Так? Він точно не знав, але якщо вони десь похулили Господа, зробили щось недобре, на всяк випадок принесу і за них жертви, щоб спокутувати і їхні провини. Тобто момент покаяння з'явився в історії людей. Ми пам'ятаємо Давида, Соломона, ми пам'ятаємо Ніневію, пам'ятаємо часи пророків. Пам'ятаємо Ніневію, де цілий народ, навіть не Божий народ, просто покаявся. І що відбулося? Прощення. Бог не просто включив функцію покаяння, Він ще й дав наслідки покаяння. І Він ще дав обіцянку, що якщо людина кається, то її гріхи будуть прощені. А якщо людина не кається, її гріхи залишаються при ній. І відповідальність за її гріхи залишається на ній. І наслідки залишаються теж на ній. Знаєте, друзі, я хотів би, щоб ми сьогодні прочитали перше місце Святого Писання, яке записане в книгі пророка Єзекіїля. Давайте прочитаємо з вами Єзекіїля, 33 розділ, Із 10 по 20 вірші. Бог звертається до пророка з такими словами. Будьте уважні. І ти, сину людський, скажи домові Ізраїлеву. Ви кажете так: злочини наші і гріхи наші на нас, і ми вичахаємо в них. То як же ми можемо жити? Скажи йому, народу цьому: живу я, говорить Господь Бог, не хочу смерти грішника, але щоб грішник ухилився від шляху свого і живий був. Одверніться, відверніться від недобрих шляхів ваших. Для чого помирати вам, доме Ізраїлів? І ти, сину людський, скажи синам народу твого: праведність праведника не врятує в день злочину його, і беззаконник за беззаконня своє не впаде в день навернення свого. Так само й праведник у день, коли згрішить, не зможе залишитись живим за свою праведність. Коли я скажу праведникові, що він буде живий, а він покладеться на свою праведність і вчинить неправду, то всі праведні діяння його не візьмуться до уваги. Він помре від неправди своєї, котру вчинив. А коли скажу беззаконникові, ти смертю помреш, а він відвернеться від гріхів своїх і буде звершувати суд і правду. Якщо цей беззаконник поверне заставу, за вкрадене дасть відплату, буде ходити за законами життя і не чинитиме нічого недоброго, то він буде живий, не помре. Жодний з гріхів його, які він учинив, не пригадається йому. Він почав чинити суд і правду, він буде живий. А сини народу твого говорять: неправедний шлях Господа, в той час, як їхній шлях неправий. Коли праведник ухилявся від праведності своєї і почав чинити беззаконня, то він помре за це. І коли беззаконник ухилився від беззаконня свого і почав звершувати суд і правду, він буде за те живий. А ви кажете, неправедний шлях Господа. Я буду судити вас, доми Ізраїлів, кожного за шляхами його. Ось таке звернення Бог дав до пророка, щоб пророк звернувся до народу. І ми бачимо тут, Господь пояснює оцю функцію, оцей режим покаяння. Дивно.
Але факт є те, що людина, яка жила праведно, жила правильно, здавалось би, не грішила, ну як Ной, наприклад, да? Чи як Лот, наприклад, який названий праведною душею, праведною людиною. Якщо він не грішив, він був праведний, все добре, але потім зверне з шляху правди і почне грішити, Господь говорить, що ніхто не згадає йому його праведних життя і вчинків. Тому що є факт, якщо він залишиться в цьому гріху і помре в ньому, він як грішник помер. І як грішник він має піти куди? Як людина недобра, куди має йти? Куди після смерті йдуть недобрі люди?
Темноту у землю.
Як воно називається? Пекло, ад, да? Пекло чи ад. Зрозуміло це? Праведна людина, яка жила там пів життя своїм праведним життям, а потім вирішив жити по-іншому, грішити, він піде в пекло, хоч він до цього півжиття жив праведно. І грішник, який, можливо, все своє життя грішив, а потім одного разу схаменувся, зрозумів, одумався, осмислився, покаявся і навернувся до іншого життя. І почав жити правильно. І тут Господь говорить, що та людина, яка навернулась до покаяння, він каже, я не згадаю його гріхів. Тепер він праведна душа. Тепер він праведна людина, бо він чинить праведний суд. Він по правді живе. І тому гріхи його не будуть йому вчиняти зла. Їх ніхто не згадає, говорить Господь. Тобто, друзі мої, прийшов час для людства, коли була включена Богом ця функція покаяння. Лише покаяння, за яким слідувало прощення і так далі. І ми бачимо нову еру в історії Біблії. Нова ера, яка почалася з приходом Ісуса Христа на цю землю, так? І ця нова ера теж почалася з цієї ж самої функції. Ісус жив в часи функції лише покаяння. Як Іван Хреститель звертався до народу, пам'ятаєте, ізраїльського? Як? Що він говорив їм? Покайтеся.
Бо за мною йде той, хто вище мене.
І створіть достойний плід покаяння, покайтеся. Чим супроводжувалось покаяння в часи Івана? З хрещенням.
Воде.
Це так і називалось хрещення в покаяння, в прощення гріхів. Вже не жертва, помітьте, вже хрещення. Вже агнець прийшов на землю. Вже агнець готується до пролиття своєї крові, вже жертва є, жива жертва ще, але вона є вже. І ми бачимо, що вже убрана функція кровопролиття, але покаяння мало слідувати за покаянням хрещення у воді, в покаяння. Сам Ісус Христос, пам'ятаєте, які вигуки говорив до народу? Що говорив Ісус?
Покайся.
Покайтеся і віруйте в Євангеліє. А Євангелієм було те, що Царство Боже наблизилось. Тобто в часи Ісуса Христа народ ізраїльський не жив праведно. Народ ізраїльський мав духовні проблеми. Народ ізраїльський не жив чистим життям, не виконував ідеально закон, вони жили змішано по-різному. І тому вони чули оці вигуки від пророка, вони чули ці вигуки від Месії. Покайтеся, наверніться, бо ця функція існує, вона діє. І віруйте в добру новину, що Царство Боже наблизилось. Що те, що Бог обіцяв вашому народу, народу ізраїльському, що прийде вічне царство, якому не буде кінця. Бо потомок Давида стане на царство, і цьому царству не буде кінця, це буде вічне царство. І це було обіцяно в першу чергу кому? Єврейському народу. І тому, друзі, ми бачимо з вами, що був історичний момент, історичний процес, історичний відрізок часу людського, коли в еволюції відносин з Богом з'явилась така функція, як покаяння. Лише покаяння. Але згодом, після Воскресіння Ісуса, ми з вами зустрічаємо нові функції. Ми з вами зустрічаємо нові процеси. Коли ми читаємо з вами в Дії святих апостолів, в другому розділі із 37-го віршу ми читаємо такі слова. Це була проповідь Петра після того, як Дух Святий зійшов на всіх учнів Ісуса, які були разом. І от після проповіді люди почули це і розчулилися серцем. І сказали Петрові та іншим апостолам: що нам учинити, мужі браття? А Петро сказав їм: покайтеся, і нехай хреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів, і одержить дар Святого Духа. Тож ми з вами, друзі, наблюдаємо новий етап духовного життя людства на землі, коли з'являється нова функція. Не просто лише покаяння, але за покаянням слідує що? Якщо говорити простим словом Христа, народження від Бога, народження згори. Тобто у відносинах з Богом з'явилась нова еволюційна, краща, оновлена версія цих відносин. Колись було лише покаяння. І розбійник, який висів на хресті разом з Ісусом, пам'ятаєте цю історію?
Один із розбійників, який висів за Ісусом, захищаючи Ісуса, каже йому: згадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Давайте ми прочитаємо це Луки, Євангеліє Луки, 23 розділ, 38 по 43 вірші. І був над ним, над Ісусом, напис грецькою, латинською, єврейськими мовами вчинений: це цар юдеїв. Один з повішених на хресті злочинців лихословив Христа і казав: якщо ти Христос, то врятуй себе і нас. А другий, навпаки, докоряв йому і казав: чи ти не боїшся Бога, коли й сам під тим же звинуваченням? Але ми засуджені справедливо, тому що належне за вчиненням дістали. А він нічогісінько недоброго не вчинив. І сказав він до Ісуса: згадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І сказав йому Ісус: істину повідую тобі, що нині будеш зі мною в раю. Розбійник на хресті, він скористався тоді оцією функцією, яка була доступною. Функцією лише покаяння. Він покаявся перед смертю. І Бог обіцяв простити всі його гріхи, і Ісус засвідчив це, коли сказав: розбійник де мав бути після смерті? Розбійник де мав бути після смерті? В пеклі, в аду. Але через те, що він покаявся, він використав цю функцію покаяння. Він звернувся до Ісуса, і Ісус йому засвідчив, що нині же будеш зі мною де? В раю. Уже не в пеклі, а в раю. Тому що ти скористався функцією лише покаяння. Ви знаєте, друзі мої, сьогодні в наш час люди також користуються пральними машинками, в яких немає функцій полоскання, немає функцій викручування. Ще досі є сім'ї, які не можуть собі дозволити поставити справжню сьогодні доступну машинку, де всі ці функції є. І десь у далеких селах, і, можливо, не тільки в нашій країні, а й в інших країнах, ще багато людей користуються старими пральними машинами, в яких є лише одна функція – лише прання. Все інше вони роблять самостійно. І ви знаєте, в духовних стосунках з Богом сьогодні в народі, на землі відбуваються подібні речі. Незважаючи на те, що з'явились нові функції, покращені функції відносин з Богом, не лише покаяння, є народження згори, є усиновлення.
Є перемога над гріховною природою. Є щось набагато більше, ніж просто лише покаяння. Але не дивлячись на це, багато людей сьогодні на землі так і живуть у цій функції лише покаяння. Зрозуміло, що є люди, які навіть цієї функції не використовують, не хочуть каятись в своєму житті. Але хто з вас зустрічав людей, особливо в православній вірі, бо нам це близько, нам це поруч, по сусідству. Хто з вас зустрічав особливо людей, які, може, за 70, які говорили такі слова: «Я кожен день каюся». Зустрічали таких людей? Я зустрічав багато таких людей. Зазвичай це люди вже похилого віку.
Старенькі.
Так, і вони кажуть, ми кожен день каємось перед Богом, ми такі грішні, ми кожен день каємось. І ви знаєте, це працює. Режим покаяння працює сьогодні, якщо щиро людина кається перед Богом, цей режим працює. Але на цьому все може і закінчитися. І що це означає? Це означає, що людина сьогодні покаялась, вона не грішить, їй цей гріх прощений, але завтра вона знову згрішить, так? І якщо вона не покається завтра, то що з нею станеться? Вона може піти в пекло, вона може загинути через це, через те, що вона не встигла покаятися в гріху, якому жила. Це небезпечно, тому що сьогодні ти покаявся, ти чистий, і ти можеш заспокоїтися, що ти йдеш в рай, але завтра ти можеш не втриматися від якогось гріха, десь заплутатися на дорогах свого життя і втратити впевненість в тому, що ти будеш в раю. Втратити впевненість в тому, що ти будеш у вічній насолоді вічного життя. Це таке сучасне слово стрьомно, правда? Жити так. Стрьомно жити так. Але в той же час, друзі, люди просто не знають, що є така функція, яка допоможе тобі не жити лише покаянням, яка допоможе тобі звільнитися взагалі від гріха і жити праведним життям перед Богом з щоденною впевненістю того, що ти спасенний, ти йдеш у вічне життя з Богом, ти в самих близьких стосунках з Ним через кров Ісуса Христа, через єдність Духа Святого в тобі. Друзі мої, як ми сьогодні живемо? Чи ми сьогодні, якими функціями в відносинах з Богом сьогодні користуємось? Лише покаяння? Чи ми приймаємо нові функції, які відкриті Богом Духом Святим в народження згори? Яке позбавляє страху. Тому що раб, який в домі господаря, може він не зробив нічого поганого, але він живе в страху, що колись він це зробить, він помилку зробить. І що зробить господар? Може зробити? Вигнати своєї присутності, а на його місце другого раба поставити.
Відносини раба лише покаяння. Це відносини раба і господаря. А народження згори відкриває нові відносини з Богом. Відносини сина, дочки і батька. Тож, друзі мої, давайте ми будемо тими людьми, які самі користуються сучасною функцією відносин з Богом, будучи народженими від Бога, будучи освячені Духом Святим, будучи сповнені Його Духа, щоденно сповняючись Його Духа. Давайте користуватися сучасними функціями відносин з Богом, щоб ми чули Його голос, щоб ми скеровувалися Його життям, щоб Він давав відповіді на наші молитви постійно, коли ми звертаємось до Нього, щоб ми захоплювались нашими стосунками з Богом. Це нова функція, покращена функція, яка доступна вірою в Ісуса Христа. Давайте користуватися цією функцією самі і давайте розповідати іншим людям, які нуждаються в цьому, які сьогодні живуть в цьому страху, у функції лише покаяння. Встигну, не встигну, а якщо згрішу перед смертю, все пропало, всі старання мої бути правильними пропали. Так написано. Про це сказано. Про це оголошено, об'явлено Богом. Давайте, друзі, ми не тільки самі користуватися будемо цією функцією, але ми будемо рекламою. Рекламою нової функції, нових стосунків з Богом, близьких стосунків. І знаєте, Павло сказав цікаву річ. В одному із послань, це зафіксовано в його посланні, він говорить: я не соромлюся проповіді про Христа. Проповіді Євангелія я не соромлюся. І може для когось вона є безумством. І комусь я розкажу про план спасіння Боже, і він покрутить і скаже: ти ненормальний, тобі мозги промили. Ти взагалі десь в секті, ти заблукав, ти втрачений для цього світу. Але ж це правда, ми втрачені для цього світу. Ми втратили цей світ, він не керує нами, нами керує Бог. Нами керує володар цього світу. Ми йдемо в іншому напряму, ніж іде світ. Ми йдемо в напряму небесного і оселі, де живе наш Бог, де Він чекає нас на зустріч свого часу. Але хтось інший, говорить Павло, для когось, хто повірить в те, що я скажу, це спасіння, це сила спасіння. Тому, друзі мої, нехай допоможе нам Господь самими бути спасенними, використовуючи найсучаснішу функцію відносин з Богом, народження від Нього. І в той же час рекламувати іншим людям про доступ до Царя царів, про доступ до Творця неба, Творця землі, про доступ до Вседержителя, того, хто все контролює, того, хто все тримає під контролем своїм. Нехай допоможе нам Господь, друзі, щоб ми в своєму житті, тримаючись обітниць Божих, використовуючи найсучаснішу функцію відносин з Ним, досягали сердець інших людей своїми свідченнями, щоб Дух Божий наповнював життя інших людей, а ми були інструментом у Божих руках, щоб доносити цю функцію, щоб ми були рекламою. Не соромилися розказувати людям про кращі відносини з Богом, ніж лише покаяння. Покаяння – це добре. Це краще, ніж відсутність покаяння. І воно допомагає людям реально очищатися. Але стрьомно лишатися лише в покаянні. Набагато безпечніше, впевненіше відчуваєш себе, коли ти народжений від Бога. Коли ти маєш ближчі стосунки з Ним. Нехай допоможе нам в цьому Господь. Амінь. Друзі, ми зараз будемо молитися над хлібом. Давайте піднімемося.